Так, хочу показати вам сою ще. Їхали по дорозі на своє поле у людей. Оце така соя може бути, коли не вспіваєш побризкати. Ну, тут навіть після першого разу гліфосатної обробки тут було поле грязне. Або препарат погано подіяв, ну або дядько пожалів, малу дозу дав. Сіяно тут сівалка ще СЗшка, тільки штани, там де 7 см міжряддя. Але посіяли вони тут около 100 кг були густоту. Ось деяка соя ще вегетує, ще зелені стрючки. Це так. Ну, ми молотили в себе на городах, комбайни молотили, нічого не казали, а переїхали там люди, в людей був один город, вони теж там фермерують трохи. Якось вони біля хати, я не знаю, чи взагалі вони бризкали його чи ні. Ну, лобода вище людини, так сказати, і той один комбайн теж молотив у них, сказав, він не силосний, силосувати не буде. Цей, що нам молотив волю, він заїхав, забив барабана, виїхав там 5 метрів. Тут, як сказати, я не знаю, що тут йому скажуть. Тут, як на мене, десикація обов'язково. От іменно в таких випадках десикація потрібна. Бо ну, тут буде лободи, я не знаю скільки навіть. Тут дивіться, яка вона, скільки насіння. Лобода, звісно, шикарна, так сказати. Оце так. Бачите, ну зайду тут. Туди далі наче трошки менше, але все рівно є. Є і туди є. Ну, ця людина тут з'являється рідко на полі. Він вже в основному коли сіє, там коли раз побризкає і як молотить. Оце так. Скажу так, бризкали ми цій людині декілька років назад сою. Як ми побризкали, соя була ідеально чиста. А це він, ми йому не бризкаємо, бо ми сказали, наче одну ціну за бризкання, він дав кошти, сказав, хватить. Ну, хватить, то й хватить, ми більше йому ніколи не бризкали. Там типу 300 гривень сказали. Ну, ціна була адекватна. Ну, для нього це дорого оказалося. І потім це йому хтось, я не знаю, бризкають.
І оце вже другий рік в нього поспіль, оце така ситуація. Якщо це десь зекономиш чи на гербіциді, чи на, може, хтось просто пробіг, який вилив, я ж не знаю. І оце виходить така історія. Ну, стрючка не сильно багато. Ось дивіться, навіть є стебелини без стрючків. Ну, тут є воно де-не-де. Ну, тоже, в принципі, десь, я думаю, трошки більше, мабуть, чим по 10 центнерів можуть дати. Ну, з лободою разом. Оце така ділянка в нього.